Як кинути палити або відмовитись від чогось, що вам заважає, і ви не можете це якби забрати? Моя відповідь буде не тільки до того вашого коментаря, я просто один вибрала отак рандомно до всієї історії. Е, насправді ситуація така, що я от зараз, можливо, вам щось підсвічу тим людям, які хочуть чогось там позбутись. Бо я недавно, я вважаю, що в мене була залежність від солодкого, вона була недовго, там рік з чимось, не з дитинства. Але я вважаю, що мені важко було з того вийти. Я з того виходила певними якимись там методами, не такими жорсткими, а так далі. І та я прочитала там, що ви говорите, що ви вже там не палите, але вас от тримаєте, стягне і так далі. Коли ми забираємо, я не знаю, чи доречна ця фраза тут, але я її скажу. Говорять, що святе місце пусте не буває. І тут момент в тому, що уявимо, що ми от така унікальна людина, да, от, е, класна, да, і в нас от є всередині щось таке все класне. І коли у вас на цьому місці є щось, тобто звичка ця, та, чи, ну, чи це називати залежністю, чи звичкою, чи, чи дуже часто це може бути не залежність, а звичка, але люди думають, що це залежність. Так далі. І звички, типу, нами керують. От, коли є звичка, ми її забираємо, там стає пусто. І на то ми маємо щось поставити, або щось прийшло, прийшло, щоб. Я так розумію, що коли люди ставлять аскезу, вони думають, так, я не буду їсти солодкого, але я от думаю, от оце там, та, як нижче в коментарі там е, написали, що чому люди придумали це бажання, якщо це для очистити розум. От я не розумію, чому це очищувати розум. Мені було цікаво, бо мені хтось, до речі, пояснив, як це очищувати, для чого, чого аскеза очищує розум, не розумію. Але от момент в тому, щоб це, наприклад, я буду щось не робити, і мені потім дасться це, це дуже, е, воно похоже, відкликається з тим, як дуже багатьох виховували нас. Я не можу сказати нас, бо не знаю, як нас всіх виховували, але по дефіцитах. Тобто, що давай спочатку ти принесеш всі там п'ятірки, чи два, десятки, дванадцятки, я тобі тоді куплю велосипед, чи там то, що телефон, що ти хочеш. Або давай ти спочатку з'їш то, а потім ти з'їш десерт. Або давай, тобто щось за щось. Нас так виховували. І в нас всіх в мозгу є установка щось за щось. Вона може бути наявна, і багато хто може сказати, ні, це не про мене, але воно може бути, ну, може дійсно не про вас, а може скрито про вас. Відповідно, щось за щось. І, відповідно, коли ми просто забираємо щось, воно дуже важко, бо тому що наша, наче пустота. І цю пустоту треба заповнити. І виходить так, що, ну, тому люди там якісь там цукерки жують, замість того, як покидають палити. Ну, це не кожному воно підійде. Це таке, типу, хтось собі придумав, комусь, комусь воно подіяло, і всі от говорять. Тобто момент в тому, що я скажу один з лайфхаків, як я, як я відмовлялася від солодкого, я собі дозволила е, шмат, ну, там, шматочок чи два шматочки шоколаду чорного, там, цей лінд з малинкою, там, з грушкою, вони оці всі смачні. І я тільки це, тобто я замінила